На сьогодні в Конго перебувають сто п'ятдесят сім українських миротворців, чотири вертольоти Мі двадцять чотири, автомобілі та інша техніка. Невдовзі вони повернуться в Україну. Місію продовжать військовослужбовці вісімнадцятого окремого вертолітного загону. Протягом місяця екіпажі Мі двадцять чотири тренувалися на Львівщині, виконували польоти в складних метеоумовах, вражали наземні мішені авіаційними керованими та некерованими ракетами.
Завдання для вертолітників не з легких. Під час пікірування з висоти тисяча двісті метрів потрібно некерованими ракетами вразити цілі на відстані шість кілометрів. Вперше було здійснено і пуски керованих ракет «Штурм-В». До речі, така понадзвукова одиниця коштує шістдесят тисяч американських доларів.
Кожний снаряд, випущений некерованої ракети, значить, буде складати порядка дев'ятсот шістдесят доларів. Ну, то есть довольно значна компенсація от за ті боєприпаси, які ми використовуємо сьогодні на полігоні.
Підготовка льотного складу загону до місії включала в себе також і тренувальні польоти в Карпатах, адже в Конго українським миротворцям доведеться працювати в умовах складного африканського гірського рельєфу.